Куди піти вчитися? Це питання нині особливо гостро стоїть перед випускниками загальноосвітніх шкіл. Допомогти із відповіддю на нього майбутньому абітурієнту допомагають Дні відкритих дверей. Минулими вихідними батьків, дітей і всіх бажаючих до себе в гості запросив Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ. Навчальний заклад, який у народі частіше називають за звичкою «школа міліції».
Розпочали урочистостями, пізніше усі охочі мали можливість оглянути територію факультету. Зокрема, побачити навчальні корпуси, спальні приміщення, баню, їдальню, спортивний, борцівський, тренажерний зали.
Майбутні абітурієнти, кандидати на навчання зможуть ближче познайомитися з базою Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ. Це є хороша нагода саме для жителів Франківська і Франківської області все ж таки більше уваги звернути на такий великий навчальний заклад, як Національна академія внутрішніх справ. Крім того, ми хочемо показати, що ті діти, які навчаються на Прикарпатському факультеті, вони мають можливість як навчатися, так і розвиватися всебічно.
Підтверджують високий рівень навчального закладу і колишні абітурієнти, а нині без п'яти хвилин випускники навчального закладу, курсанти третього року навчання.
Навчальна база нас влаштовує повністю, викладацький склад задоволений, кожний курсант задоволений викладацьким складом, так як вони з нами відносяться, так як майже своїми дітьми, і готові нам все дати, ту, все то від себе дати, щоб ми були найкращими.
На важливості професії правоохоронця у суспільстві, особливо у нинішній час, наголосив і головний міліціонер області Микола Семенишин.
Сьогодні в рамках реформування органів внутрішніх справ потрібно більше проводити роз'яснювальної роботи, потрібно популяризувати професію правоохоронця, потрібно розповідати про правила прийому вступу. І дуже приємно, що на сьогоднішньому заході дійсно курсанти вказаного навчального закладу демонструють найкращі якості в плані і творчого розвитку, професійного розвитку. Тому надіюся, що Україна має і знаю, має майбутнє з такими навчальними закладами і з такою організацією навчання майбутніх правоохоронців.
А піснею гостей вітав випускник Івано-Франківської школи міліції, підполковник міліції у відставці Володимир Коваленко.